Всім привіт, друзі! Нещодавно Володимир Зеленський дав інтерв'ю британському журналу Time, де серед іншого заявив, що в української держави, виявляється, немає грошей, щоб фінансувати Збройні сили України. Ну а тому, мовляв, нашу армію повинні утримувати західні союзники. Цитую. «Бюджету України не вистачить. Зеленський визнав труднощі з фінансуванням армії. Президент додав, що для вирішення цього питання необхідні програми, фінансування яких має забезпечити Європа, а в ідеалі і С Ш А. Україна стикається з серйозними фінансовими труднощами щодо утримання своєї армії, яка за час війни збільшилася втричі порівняно з довоєнним часом. Про це Зеленський заявив в інтерв'ю журналу Time. Ну, а що ж таке, я соромлюсь запитати, чому ж під час війни на основну потребу захист України в української влади, виявляється, немає грошей? Куди ж ці гроші поділись? Ну, а може не треба було виділяти шістсот мільйонів євро на закупівлю російських атомних реакторів в Болгарії? Про цю корупційну оборудку я, до речі, докладно розповідав на своєму каналі, ви можете знайти це відео, воно називається «Атомна афера». Тобто Зеленський плачеться західним журналістам, що на військо не вистачає грошей, а сам при цьому нещодавно підписує закон, за яким шістсот мільйонів євро або двадцять п'ять мільярдів гривень виділяється на закупівлю старих російських атомних реакторів. Бо які там збройні сили, коли смотрящі від Єрмака за енергетикою на прізвище Шурма та Міндіч зможуть забезпечити солідні відкати на цій оборудці з атомними реакторами. І потім, якщо Зеленський і Єрмак залишаться при владі, вони ще й організують дерибан коштів на будівництві нових енергоблоків на Хмельницькій АЕС, куди ці російські атомні реактори планується встановлювати. Наступне. Отже, за словами Зеленського, для українського війська у влади грошей немає. Але при цьому ця ж українська влада підвищує зарплату українським поліціянтам, майже двісті тисяч яких сидить в тилу, і вони при цьому не воюють. І при цьому кожен з них невдовзі буде отримувати мінімум по тридцять тисяч гривень за те, що вони ганяють бабусь, які продають яблука, або допомагають ТЦКшникам викрадати людей під час бусифікації. Так от, на підвищення зарплати поліціянтам у влади гроші чомусь знайшлись. Може, тому і не воює поліція і отримує підвищення зарплатні за те, що вона насправді охороняє владу від українського народу. Як ви думаєте?
Знайшлися гроші, гроші і на підвищення зарплат чиновникам. Цитую. Заробітна плата в центральних органах, центральних державних органах України зросла. В лютому двадцять п'ятого року середня зарплата склала п'ятдесят одну цілу чотири тисячі гривень, чотири десятих тисячі гривень, хоча роком раніше цей показник був на рівні сорок чотири тисячі гривень. За даними Міністерства фінансів, в січні в центральних органах, державних органах зарплату отримувала двадцять одна тисяча сімсот сімдесят одна особа. При цьому лідером за зарплатою є Національна комісія, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг, де працює п'ятсот тридцять дві людини. Середня зарплата там становить дев'яносто тисяч гривень. Ну а ось, будь ласка, ще новина, чому на Зе Се У у влади не вистачає грошей. Поки аеропорт не працює, керівник Борисполя отримав мільйонну зарплату. Генеральний директор аеропорту Бориспіль Олексій Дубревський в двадцять четвертому році задекларував два мільйони двісті шістдесят вісім тисяч гривень зарплати. Ну або ось іще дивіться новина. Зарплата гендиректорки непрацюючого аеропорту Львів Романовської збільшилася до однієї цілої двох десятих мільйона гривень за двадцять четвертий рік. Але у цих двох випадках влада може такі космічні виплати директорам аеропортів виправдати тим, що вони, мовляв, невтомно працюють над збереженням майна аеропортів і підтримки їхньої функціональної готовності. Ну а як що то, ну а як тоді щодо Донецького аеропорту, який був знищений ще одинадцять років тому? Виявляється, в нього досі є директор. І цей директор всі ці роки отримує зарплатню, уявляєте? Причому зарплатню дуже непогану. Як свідчать дані Єдиного державного реєстру декларацій, за двадцять четвертий рік Владислав Близнюк на посаді директора Донецького аеропорту отримав заробітну плату в розмірі триста дев'ять тисяч гривень. Родина Близнюків також має автомобіль Lexus ар ікс триста п'ятдесят. Крім того, у сім'ї є чотири квартири – дві в Києві і дві в Донецьку. Ну, я думаю, що для вас це вже не новина, як українська влада дерибанить мільярдні кошти, списуючи їх на різні витрати на окупованих територіях. Наприклад, місто Северодонецьк ще в двадцять другому році було знищене і окуповане російськими військами. Але управління транспорту Северодонецької міськради, яке переїхало до Дніпра, виявляється, має свій бюджет, його витрачає, і от воно закупило дорожньо-прибиральної техніки на тридцять вісім мільйонів гривень. Коли ж цим чиновникам поставили запитання, слухайте, як можна купляти техніку для міста, яке зараз захоплене ворогом? То вони ще й обурились. Вони сказали, ви що, не вірите в звільнення окупованих територій?
Бо саме на цей випадок, виявляється, Сєвєродонецька мерія і запасається технікою, витрачає мільйонні гроші. І такі шалені витрати робить не лише Сєвєродонецька, й Лисичанська, Маріупольська, Бердянська та десятки інших мерій, чиї міста зараз окуповані росіянами. Але при цьому уряд продовжує виділяти мільярди на їхнє утримання щороку. Звісно, для того, щоб ці гроші чиновники розпихували по своїх кишенях, в той час як тисячі українців, які покинули свої домівки в цих окупованих містах, часто не мають де жити і як прогодувати свої родини. Я можу годинами перелічувати ці сотні корупційних схем, за якими українська влада краде з бюджету мільярдні суми. Ну а потім Зеленський виходить із сумним виразом обличчя до зарубіжних журналістів і починає тужливу пісню про те, що, виявляється, на фінансування Зе Се У немає грошей. І нехай, мовляв, тепер західні союзники скидаються на утримання нашого війська. А українська влада тим часом і далі буде мародерити і набивати собі кишені. Ось такі справи, друзі. Ну, не міг я пройти повз це інтерв'ю Зеленського, тож напишіть мені в коментарях, чи справді в Україні таке злиденне життя через війну, чи в тому числі через те, що для когось війна, а для когось мати рідна, як от для української влади. Ну і на всяк випадок підпишіться на мій резервний YouTube канал, посилання на нього є в описі до цього відео, тож бережіть себе і на все добре.